Маленька квартира ще не приговір, навіть якщо сьогодні здається, що невисокі стелі і скромний метраж – проблема вселенських масштабів, то досвідчений дизайнер знайде тисячу і одну можливість створити функціональний і стильний інтер'єр. Пропонуємо заручитися досвідом професіоналів і запам'ятати головні секрети створення ефективного простору в малогабаритці, самостійно продумати планування і сценарії освітлення, а також підібрати оздоблювальні матеріали, меблі і декор важливо. Секрет один. Зони у вашому домі. Перш ніж захоплено рухати меблі, продумайте призначення кожного вільного ділянки квартири, де ви плануєте відпочивати, читати, займатися хобі, працювати. Позначивши завдання кожної зони, задумайтеся про те, як відокремити їх один від одного. Для цього, наприклад, можна скористатися високим книжковим стелажем або полицями для квітів. Зону, де грають діти, можна вдалить за допомогою шведської стінки, а своє робоче місце організувати в укромному місці в кутку кімнати, якщо ви хочете максимально відокремити зону спальні, відмінне рішення зробити подіум. Секрет два. Функціональний варіант. Життя в маленькій квартирі вчить цінувати кожен вільний міліметр, і щоб обстановка була максимально зручною і при цьому практичною, використовуйте меблі, яка вміщує в собі кілька корисних функцій. Наприклад, готові меблеві гарнітури часто мають стандартний комплект ящиків, поличок і тумб. Індивідуальне замовлення меблів дозволить зробити кожен елемент максимально зручними у вашому повсякденному житті. До того ж, ви цілком зможете зекономити. Секрет три. Геть безлад. Ще один серйозний ворог любої маленької кімнати – безлад. Організуйте систему зберігання речей за допомогою стелажів і спеціальних гаджетів, наприклад, чохлів із захистом від пилу, вакуумних пакетів і романтичних плетених кошиків. В чохол можна заховати куртки і пальто, які займають багато місця на вішалці. Пакети поміститься весь сезонний одяг, а в кошики – сувеніри, журнали, книги або косметика. Секрет чотири. Приховані резерви. Іноді для того, щоб удосконалити інтер'єр, необхідно всього лише знайти нові куточки, які допоможуть грамотно організувати зберігання одягу, взуття, кухонних приналежностей, книг та інших аксесуарів. Проведіть ревізію квартири на предмет пошуку нових вільних місць і навіть цілих стін. Так, незадействований подоконник може стати відмінною полицею, робочим місцем або навіть кухонною столешницею. Секрет п'ять. Сила відображення. Дзеркальна стіна – відмінний інструмент для розширення кімнати, але використовувати дзеркало потрібно обережно. Дизайнери не рекомендують встановлювати його навпроти масивних меблів або шафи з численними активними елементами, наприклад, колекцією сувенірів.
книг або фотографій. В такому випадку дзеркало зіграє з кімнатою злий жарт і посилить враження від захаращеності простору і безладу. Секрет шість. Кольоротерапія. Колір – одне з ключових засобів для створення просторого інтер'єру. Квартира візуально стане більше, якщо для її оформлення використовувати єдину колірну гамму і стиль. Візуально розширити простір допоможуть світлі холодні відтінки, шпалери в дрібний малюнок або фотошпалери з перспективою, наприклад, пейзажем, що йде вдалину. Різні зони можна виділити за допомогою аксесуарів, підлогових килимів, картин, рослин, декору. Головне, щоб ці деталі не були громісткими і не перевантажували інтер'єр. Секрет сім. Легкість буття. У маленьких приміщеннях особливо гостро відчувається дискомфорт через нагромадження речей. І навіть в тому випадку, якщо ви використовуєте мінімум меблів, щоб уникнути відчуття нудьги, робіть ставку на прозору меблі або предмети інтер'єру, які пропускають світло і повітря, скляний столик, наскрізні полки без задньої стінки, жалюзі. Вибирайте стільці з тонкими ніжками, а крісла без підлокітників, те ж саме стосується і дивана. Так ви зможете додати інтер'єру легкості. Перевагу віддавайте простим лініях, так ви виграєте кілька сантиметрів свободного пространства, і ваша малогабаритка буде здаватися легше і просторіше.